Ласкаво прошу у мій чарівний світ. І в цьому відео ми знову в Dandy's Rooms. Точніше, в Randy's Rooms. А все тому, що тут змінили освітлення, нове оновлення. Ну що ж, не буду вас затягувати, а ми розпочнемо. Друзі, я вже зайшов в ігру, і подивіться, я взяв разі, і можна помітити, що тут от є невеличка тінь біля неї. А тут в лобі все ж таки майже нічого не поміняли, лише тінь біля нашого персонажа. А давайте уже підемо в ліфт і подивимося на освітлення в картах. Так, от ми зайшли і бачимо, що вау! Ух ти ж, ух ти! Вау, як тут красиво, а куди вода пропала? А ні, вода є, просто вона прозора стала така. Так, от диск. Все ж таки все не так уж погано. Мені сподобалось. Тут все так прям зелененько. Ну, тому що ми ж на такій карті природній. А тут от прозора ще водичка, прикольно тут. Опа, машинка. Давайте зробимо. Ой, ну не сидить Твістед. Ну нічого, подивимося на його освітлення. Ну, а біля... О, ух ти, можна помітити, що біля нього є тінь також. Так, давайте зробимо повний обзор на карту. Вау, тут прям ціла тінь. Вау, машинка. От така от прикольна карта. Ну що ж, а ми перейдемо до другої карти. І що ж, друзі, от і нова карта. Вау. Нам попався цирк. Тут поміняли прям сильне освітлення. Тепер все в жовтенькому кольорі. Тут багато тінів. Якість гри стала прям, ну, дуже класною. Ніби шейдери скачав. Хе-хе. Ну, мені сподобалось. Довольненько прикольно. Але ми подивились лише дві карти. Ну, не додивились, звичайно, другу. Так, ну давайте подивимося на неї повністю.
Вау. Оця от крутяшка. Ой. Ой, от тут вон тінь прям сильно видно. Давайте отак от по-швиденькому. Хопа. Як мені подобається, що ці штучки крутять. Ну, цирк довольно класний. Ой, тільки тут от ми зробили освітлення. Тіні. Так, ну, а ми перейдемо до іншої карти. Друзі, друзі, уже нова карта, це ледяна карта. Холодильник, коротше. Вот тут вот таке от синеньке освітлення, ну це логічно, тут же холодно. Вот так от все от по красоті. Мені подобається. Ой, дивіться, там Твістед Джорджа видно через баночки. І видно не з таким ефектом зазелененним. Ну, баночки вже зелені. Сподіваюся, ви мене зрозуміли. Ось така от красива карта. Правда, це моя сама неулюблена карта, тому що коли ми отак от ідемо, ми так скользимо по цьому льду, мені це не подобається. І сама карта дуже не класна, як по мені. Так, от така от карта. Можемо ще от так от роздивитись. Ну, а це от все. Тому переходимо ще раз до наступної карти. Так, ну що ж, друзі, везіння, ні разу підряд однакової карти не попалось. І от ще нова карта. Тут таке от красиве освітлення. Вау, таке от в біленькому кольорі. Вау. Вот так вот тут все. Генератори. Такі от тіні. Мені дуже подобається це оновлення, тому що якість була не саме найкраща, а тепер прям все сильно топово. От така от красивесенька карта. А по мені боби попались ідеально. От так от тут все виглядає. Такі от тіні, ну я буду більше нічого показувати. Тому переходимо до останньої карти. Ох-ох-ох, друзі! Супер везіння! Ще раз нова карта і підряд однакових карт не попадалось. Дивіться, тут рожевеньке таке от освітлення. Ой, Twisted Randy. От так от все. По красоті. Тіньки такі от. Так, водичка поплаває.
Трошечки. Все таке рожевенько, фіолетовенько. Як думаєте, чому тут таке фіолетове освітлення? Напишіть в коментарях. О, Денді. І ще я так виглядаю, коли в своїй чорниці ховаюсь. І ще мені підписниця підсказала, ну, я вже в своєму із одних відео дивився. Ой, тобто коментар показував тої підписниці, вона мені ще сказала, що Разі, оказується, чорника. А я думав, що це цукерка, тому що, типа, фантик. Мені ще друг говорив, ну, це ж ну, якщо б була б цукерка, то тоді б було б два фантика. І я йому сказав, а як би це виглядало, якщо б у Разі на лиці влазив би фантик? Так, ну добре. Я думаю. А, ой, точно, вибачте, я забув про огороди Сема. Ну що ж, погнали до тієї карти. Друзі, я думав, що залишалась лише одна карта, і я вам її показав, а оказується ще дві карти. От карта, яку ми не бачили з таким освітленням. А чого тут світло, а тут темно? Дуже цікаво. Так, окей, піднімемо коробочку. От таке от тут освітлення. Тоже доволі прикольно, правда, не розумію, чому тут світло, а тут темно. Це що, від цієї штуки тінь така велика? Не можу зрозуміти. Так. Ну, по-моєму, на цій карті все. Тому переходимо до самої останньої карти. Огороди Сема. І що ж, друзі, люте везіння. І ніякої однакової карти два рази підряд не попалось. І от огороди Сема. Ух ти. Прикольно. Воу. І ще ця карта дуже рідко спавниться. Вона мені попалась навіть самою останньою. По-моєму, тут чуть-чуть її навіть поміняли, чи мені просто кажеться. Не знаю. Так, ой. Відстань. Вся. Ну, така от красивенька карта. Освітлення мені на ній дуже сподобалось. Фол. Ой, боксик. Ух ти.
Ой. Дивіться прикол, що тут можна робити. Тепер не Твістед ганяється за мною, а я за Твістедом. Ха, дуже прикольно. Ну, таке от освітлення на цій карті, таке от. Тут майже немає тіней, но дуже красиво от. Ух тишка. Вау. Ну, я думаю, на цьому ми вже будемо завершувати. З вами був, як завжди, я, Ілюмен. І усім до зустрічі!